Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття: природа і аплікація з малюванням. Послухайте віршик. Два метелика до квітки прилетіли в гості, а в гостях у квітки дітки, Лізочка і Костик. Вправно ручками малими квітку підв'язали, а метелики над ними радо закружляли. Свіжий дощик нагодився землю поливати, шусть метелики під листя, а малята в хату. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ай, метелик, подивіться, ось він, ось він, метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Так, ось давайте подивимося на нашу дошку. Ось. Подивіться на дошку, які гарні метелики у мене на дошці. Верхній метелик називається махаон. Це великий метелик. Ось бачите, який він? Дивіться, який він гарний, чорний, жовтий, синенький, червоненький, цяточки на ньому є. Ось жовтий метелик. Він називається лимониця. Чого лимониця? Тому що він жовтий. Бачите? А на ньому о 4 червоненьких крапочки. Ось. Що складається метелик? Це комаха. У неї є скільки крилець? 4. 1, 2, 3, 4 крильця. Головка, вусики, так? Черевце чи брюшко, лапки і ніжки. Бачите, що складається у нас метелик? Під ним ще ось подивіться, метелик цей називається павлине око. А чого так називається? Самі догадайтесь, так? Ось на кожному крильці, як очки, ось подивіться, дуже гарні такі. Це дуже гарний він, цей метелик. Ось такі ось, бачите, метелики. А ви знаєте, що метелики не чують, але вони відчувають вібрацію. Метелики народжуються, щоб померти, дати життя новому поколінню. Більшість метеликів живе декілька днів. У метеликів є гарний апетит. Деякі метелики випивають нектару в кількості, яка перевищує в 2 рази його вагу тіла.
Метелики мають дуже складні очі. Око складається із 6 тисяч частинок, які називаються лінзами. І вони дуже, бачите, бачать гарно і крутять очима в різні сторони. Метелики другі за бджолами опилювачі рослин. Сьогодні на землі нараховується 165 тисяч метеликів. Метелики є великі, розмах крил, як у пташки, 30 см, а є малесенькі, зовсім-зовсім малесенькі. Швидкість польоту метелика 60 км за годину. Це як їде машина. Метелики пробують їжу стоячи. А чому так? А тому що на лапках у метеликів, ось лапки, бачите, у мене ось лапки. А їжу метелики пробують лапками. А чому лапками, ви спитаєте? А тому що на лапках у них є датчики смаку, і вони вирішують, що їм їсти, а що не треба їсти. За весь своє коротке життя метелик відкладує до 1000 яєць. Буває, коли на нього нападають, метелик може прикинутися мертвим і впасти, як будто він мертвий. А потім він прокидається, як нічого не <laughs> і летить далі. А ви знаєте, що метелики 150 мільйонів років вже живуть? І також є навіть арктичні метелики. А що таке Арктика? Це там, де Північний полюс, так? І там є метелики. Бачите? Ось такі я вам дала невеличкі знання додаткові про метелика. А зараз спочатку ось ми таку будемо робити з вами аплікацію. Бачите? Спочатку ми намалюємо пальчиком різною фарбою тулуб. 5. По 5 пальчиків. Так. Далі, слідуючий, от зелену візьмемо.
Так, ну, давайте оранжевий візьмемо. По 5 штучок. Ось, бачите? Ось так. Намалювали. Далі. Я заготовочку ще одну зробила, щоб воно висохло. Чекаєте ви, що висохне, а потім приступаємо до аплікації. Дивіться сюди. У нас буде скільки? 3 метелика. Складуємо папір в два. Бачите, от я прямокутничок і вирізаю, що? Я зробила трафарет, щоб швидше було. І вирізаємо метеликів. Вирізаємо тільки, зараз я вам покажу, з однієї, тільки де крильця. Ось бачите, тут я не зрізала. Дивіться сюди. Ось. Бачите, він двойний. Так, один у мене є. Ось у мене такі трафарети, зараз я вам покажу, обріжу. Ось такий, бачите, не дорізаємо. І ще один. Вони в мене різної величини. Маленький, середній і великий. Так цікавіше. Так. Ось, подивіться. Бачите, є метелики. Далі клеїмо тільки серединку. І в нас метелики, якби летять, так, в польоті. Ми не будемо їх розкривати, ми тільки приклеїмо, от зацепимо, як він летить. І все. На край тулуба, є, оти, де пальчиком ми робили, висохне. Так. Ось, дивіться, бачите? І клеїмо. Ось. Тільки краї. І наживили, і до спинки притуляємо. І ще один маленький самий. Ось ми його приклеїмо тут.
Коли наша робота ось висохне, ми домальовуємо ще вусики, очко, ротик. Так, подивіться. І ротик ми зробимо. Так, а тепер можна ще, ось, бачите, вони летять на ложку. Так? Дві. І можна трошки зробити візеруночки. Ну, я зроблю чорненьким, ось бачите, тут зроблені чорненьким. На одному, на другому можна не робити, його не буде видно. Так що у нас ось такий буде метелик. Ви можете розмалювати, потім наклеїти. Лапок нема. Так, ось подивіться, яка у нас вийшла робота. Працюємо вдома і висилаємо роботи. Дуже цікава, інтересна і проста робота. Це літо, так? Літають метелики, радуються, радіють, і ми з ними. Метеликів не можна чіпати, щоб ви знали, тому що в них є таке пилком покриті крильця. Якщо ви візьмете своїми пальчиками, у вас залишиться пилок і метелик не зможе літати. Так що милуємося, і ловити не можна метеликів сачками. Так що милуємося, дивимося і бережемо природу. До побачення!